Всім привіт!
Всім привіт!
Аня тут збирається на двір, наводить марафет. Гарно вже, гарно. Що набрала?
Такий зошит для рецептів і
Не зошит, а блокнотик.
А, блокнот.
Вставай в чергу. Будеш рецепти записувати?
Угу.
Ох, він гарний.
Угу.
Да. Куди підемо?
Не знаю.
Ідемо. Ми тут за Анею ходили, бродили, гуляли. І подзвонила тьотя Оля.
Да.
Підемо, зайдемо трошки в гості.
Да.
Який гарний кущик.
Да. Він раніше був гарніший. Тут було більше роз.
Було більше троянд, але, до речі, він цвіте ціле літо.
Да.
Ань, ти нюхала ці квіточки, пахнуть?
Ні.
Тільки обережно, можуть бути бджоли.
Там мурахи.
Мурахи?
Як пахне.
Пахнуть?
Да, там багато мурах.
Ось ми нарешті і прийшли. Дзвони.
Добрий день.
Знову спека, знову хочеться пить весь час. Від Аніної футболки світлячки на стіні. Зараз буде салатик літній. Аня, допомагай. До речі, Аня любить нарізати. Любиш?
Не дуже.
Любила завжди, а це не дуже.
Ні, не дуже.
Вже вона нічого не любить. Шить, вроді би любила, вже не дуже. Різать не дуже.
Ні, мені спочатку шити дуже.
Посуд мить, рвалася, так хотіла, а вже каже фу.
Так завжди спочатку.
Вже все, вже нічого не хоче.
А швейну машинку, коли я шила, мені так подобалось, а зараз вообще не хочу.
Як добре літом. Салатик, свіжі помідорчики, огірки. Зимою воно вже не те. Помідори не смачні. А тобі смачні? Мені то ні.
Ну, звичайно, не такі смачні, як улітку. Але я люблю свіжі помідори, огірочки. Це насіння льону.
Це насіння льону. А це?
Кунжут.
І вийшло ресторанне блюдо. Ань, чого така сумна? Нещасна дитина з побитим колінцем. Аня, не сумуй, зараз будеш їсти.
Хочеш супчика?
Щось смачненьке.
Чи тільки курочку з вермишелькою?
Не знаю.
Що хочеш? Думай.
Якщо дуже голодна, можу ще супчика тобі зігріти.
Думай.
Ну, в принципі, ну, супчика можна не
Не будеш? Тільки курочку?
Да.
Ну, ти хитра.
А.
Обід готовий. Аня вже їсть.
Смачного.
Дякую. Дякуємо.
Аня, зайчик. Йдемо додому. Анюта всіх котів, яких бачить, годує. Якусь кітюню побачили. Їсть. Все, доці, пішли.
Ага.
Все спрятала.
Мені такий букетик подобається.
А ти собі в сумку поклала корм?
Да.
Ну все, йди. Мені тут подобається ця доріжка, вона завжди така гарна.
Да. Квіточний рай.
Квітковий рай. Ось які гарні квітки.
Угу.
Ось і наша Дашулька.
Зайцятко. Ну, тобі.
Іди до Шурічка.
Дашка, красотка. Да.
Дашка, ти ще це не з'їла.
Манікюр робиш?
Да.
Яким кольором будеш красити?
Жовто-блакитним.
А, ну давай. Попробуємо, буде, думаєш, гарно?
Да. Да, що за.
Це один пальчик буде жовтий, а інший блакитний, да?
Да, да.
Цей лак, до речі, дуже, дуже гарно красить і немає запаху ацетону.
Да.
Ну, це взагалі дитячий. Це Ані подарувала Веронічка, з Німеччини привезла.
Ага.
А ну, як вийшло?
Отак, дуже гарно.
Гарно.
Угу. Я ще другу руку не накрасила. Ой, яке прикольне.
Ну, давай, фарбуй і другу руку.
Ага.
Взагалі запаху нема.
Ні, взагалі запаху нема. Дуже класний лак.
У нас вже вечір. Сонечко сідає. Так на балконі добре, прохолодно. Дивлюся, моє алоє таке вже велике стало. Розрослось, подобається мені. І тьощин язик теж виріс. Здоровенний такий гарний. Все граєшся своїми іграшками.
Да. Такі в'язані іграшки гарні.
Дуже полюбила Аня в'язані іграшки. Вони дуже милі. Цей зайчик з морквинкою.
Да. Да. Така сумочка гарна.
І така морквинка в сумочці.
Морква. Ой.
Лапусік.
Да, це просто так мило.
І щуричок теж гарний.
Да.
Це нам тьотя зв'язала.
З хвостиком. І з шарфиком.
Гарненька іграшка. Щось моє жіноче щастя не дуже росте. То пожовкне, то зів'яне. Непонятно. Бусінька відпочиває. Жарко кицюні. Наша красоточка. Міртуша наша. Доця, ти кормила Мірту?
Да.
Мірта, ти не голодна.
Буба, привіт! А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!